Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, хочеться сказати сьогоднішній недільний день декілька слів про віру. Не у змісті віри церковної приналежності, тобто не, не про православну віру як таку взагалі, а про віру у змісті нашого зв'язку з Богом, тобто наша віра до Бога. Ми живемо в такий час, і, мабуть, це об'єктивно таке попущення Божоє, тому що я час від часу постійно задумуюся над словами Євангелія, де сказано, що коли Христос прийде в другий раз на землю, чи знайде Він віру взагалі на землі? І колись іще, будучи молодим дуже, я думав, що, ну, мабуть, ці слова не стосуються, по крайній мірі, того часу, у період, який Бог іще мені виділив жити. Тобто, да, якийсь там коротенький період у всесвітній історії буття світу взагалі. Але складаються так події, це зв'язано із технологічним прогресом, надзвичайно, що я чим далі, тим більше задумуюся над цими словами, що вони стають актуальніші. Справа в тому, що, бачите самі, хто хоч трішки користується і головою, крім мобільного телефона, то може десь критично проаналізувати, що суспільний такий ритм устроюється так, цей світ, що фактично людина максимально стає лише потребителем. І дійсно багаті цього світу, ті, хто керують основними глобальними процесами, якісь вирішують стратегічні рішення, приймають, не потрібно, щоб людина проста щось сама ініціювала, чи сама творчо думала, чи приймала. Потрібно так, щоб ця людина просто ковтала то, що їй дають. І при всіх радостях, як ся діти, молодь ся радує там сучасним досягненням ай ті-технологій, нейромережам, там, штучному інтелекту. Насправді, <clears throat> тут є і велика небезпека, і це навіть люди не церковні, підкреслюю, відмічають.
Що людина перестає думати. От сама велика перешкода цьому. Ми, звісно, це використовувати можемо і треба використовувати як інструмент, як знаряддя досягнення цієї цілі якоїсь, які ми перед собою ставимо. Но ні в якому разі це не може замінити наш мозок, який Богом даний нам для того, щоб ми думали, творили. І от, казалось би, як це коснеться віри? Як оцей виклик часу коснеться віри? А він коснеться. Тому що у більшості випадків люди вже тепер приходять у храм, ще, може, навіть років п'ятнадцять, людина могла з філософських причин прийти у храм, каже, я шукаю істинну віру. У неї якісь внутрішні були переконання, що саме тут істинний Бог, саме в християнстві вона знайшла істину, то зараз таких людей чим далі, тим менше. А Господь в основному приводить усіх людей, тобто оживляє їхню віру як дар Божий, через що? Через скорбі. Через болезні, через неудачі, через якісь важкі ситуації, коли лікарі відмовляються, тоді люди починають і думати про вишнє, про те, що при всіх розкладах цього світу є і вищі сили, які все ж таки за ними останнє слово. І от оці краплі віри починають прорізатися у нинішній час у більшості випадків через скорбі. Сьогодні євангельський уривок, він саме і цій вірі присвячений. Два випадки. І оба, оба двоє людей, яких сьогодні Господь ісціляє, всі вони со скорб'ю великою приступили до Господа. Тобто їхня віра, вона основувалася на скорбі. І це не є погано. Це наоборот, нам сказати Богу, слава тобі, що ти мені десь попустив скорбі, тому що віра у мене возросла. Я більше почав надіятися на тебе, ніж на якісь матеріальні речі чи на якийсь соціальний статус. Тому це не є погано. Святитель Феофан Затворник, тлумачачи сьогоднішній євангельський уривок, він каже, начальник синагоги, да, Іаїр. Казалось би, він був у тій партії, яка була враждебна до Христа. І, але віра його була більша за те, щоб угодити тій партії. Він все рівно розумів, що перед ним не простий чоловік, а він реально може допомогти його дочці, яка була при смерті, дванадцятирічна.
І звертається, що прийди в мій дом і ісціли мою дочку. Господь, бачачи, що ця людина непроста, а він йде у якійсь мірі проти течії фарисейської і пішов. А по дорозі зустрічає іншу жінку, яка дванадцять років страждала кровотечінням, яка вже, як Євангеліє описує, всі свої ресурси ізжила на лікарів, і ніхто не міг їй допомогти. І вона через толпу прикасається до ризи Господа. Господь остановлює всю толпу і питає, хто до мене прикоснувся. Тому що сила і зійшла по вірі, цій, по вірі цієї людини. І от святитель Феофан, він підкреслює, каже, що природа віри у цих двох людей одинакова. Тобто, як Яїр вірив, що Господь може ісцілити його дочку, якщо прийде до нього. Так само і ця жінка, яка кров'ю істікала дванадцять років, терпіла, чекала і надіялася, що дійсно вона може ісцілитися. І вона отримала це зцілення. Природа віри одинакова, але, каже святитель Феофан, ступінь віри різний. Тому що для Іаїра треба було, щоб Господь йшов до нього в дом, щоб він прийшов, прикоснувся його дочки і тільки так ісцілив. А кровоточива сердечно вірила, серця. Їй не треба було ні лишніх слов, вона не кричала, як сліпці, що сина Давидов помилуй мене. Вона в серці свому питала ту надію, тобто її віра, можна сказати, більш глибока була. І вона розуміла, що тільки коснеться і вже ісціліє. І от, браті і сестри, у Євангелії є ще вищий випадок віри. Це сотник Капернаумський, коли сам Господь сказав, що не знайшов він віри такої в Ізраїлі. Коли той сказав, що Господи, ти скажи слово, і ісціліє мій отрок. Представляєте, от привели ми такі три ступені віри. І тепер у світлі Євангелія кожен може сам собі дати відповідь, яка у мене віра. Тому що ми, як священники, десь, знаєте, констатуємо, що да, в людини скорб, біда, якісь неурядиці сімейні, вона приходить у храм. І Господь по предварительній благодаті дає їй за те, що за то вона що хоча б обратилася до церкви, до Христа, Господь дає їй зцілення.
дає їй, вирішує ті чи інші складні питання, а потім ми дивимося, та людина пропадає. Її нема. Коли я декілька разів такий, так свідчив, що люди, от, особливо коли діти захворіють, там онкохворі, починають, піднімають весь світ на ноги, збір коштів, сорокаусти, всі монастирі об'їжджають. А потім, слава Богу, дитинка вийде з цієї важкої хвороби, тому що і моляться, і допомагають люди, і, видно, Господу так угодно. А ті люди, вони забувають про церкву, ще наоборот, у соцмережах пишуть всякі гадості на церкву. І скажіть мені, яка віра в цих людей? Де вона? Коли їм було треба помощь церкви, вони тоді використали її, а потім можна її топтати, гнобити, ображати священників і тому подібне. Тому нехай, звісно, від цього нас усіх береже, щоб у нас не було потребітельських отношень з Богом. Тому що це самий, скажімо так, низький уровень. Віра – це якраз потребітельське отношення. Ви ж даже кожен знає, коли нас десь використають з вами, чисто попользуються нами, коли ми вигодні людині, тоді з нами сюсю, хороші отношення, любвеобільність така, а потім, коли якесь щось не так тій людині зробиш, то все, ти ворог номер один. Оце це рівень, коли дуже низький рівень любові і нема довіри, ні віри. Тому від цього будемо тікати. Наше з вами завдання не просто вірити. Тому що і біси вірують, і трепещуть, каже апостол Петр у соборному посланні. А наше завдання довіритися Богу. І якраз скорбі – це є перший індикатор нашого довір'я до Бога. Як оця кровоточива дванадцять років, вона могла роптати, вона могла проклинати той день, коли вона ся народила, тому що ніхто їй не може помогти. Саме так люди нецерковні ропщуть, кажуть, де ваш Бог, що війну попустив? Де ваш Бог, що діти невинні вмирають? Наш Бог тут, Він все бачить. Він бачить і цю ненависть, і серця тих, хто цю війну породив.
І Він чекає і хоче всім спастися, і щоб усі жили в мирі. Але справа в тому, що ми цього не хочемо. Що наше серце, замість того, щоб ранку сказати: Господи, слава Тобі за ніч, за те, що я здоровий, ми відкриваємо соцмережі і починаємо себе накручувати. І перша картинка, яка приходить з офіційних каналів нашої країни, не пробачимо. Хіба це що, поможе тому солдату, який у окопах? Чи поможе тій родині, яка втратила житло? Ні, це твою душу накопить ненавистю, щоб ця війна була безкінечна. І тих людей, які це роблять і які це породжують. І скажіть мені, де віра? Де довіра Богу? А ступінь якраз найвищої віри – це коли ми навіть у важких ситуаціях, у, коли кажеться, що все проти нас, ми кажемо: слава тобі, Боже, за все. Бо, браті і сестри, будемо відверті з собою. Легко вірити, коли все в нас складається так, як треба. А як ми виконуємо заповіді, коли проти нас іде? Ми тоді тіряємо мир. Людина, яка тіряє це довір'я до Бога, вона починає, якщо у важкій матеріальній скруті, починає шукати якісь неправедні путі збагачення, обман, в якісь афери влізає. Бо гроші треба, дітям треба. Та треба, ну йди чесним путем, не обманюй нікого, тому що ти себе іменуєш християнином, ти у таїнстві хрещення прийняв усе то, що Господь, і на, від нас Господь лише хоче одного – виконання заповідей. Щоб ми в будь-яких ситуаціях складних, коли все проти нас, ми залишалися Йому вірними. Це довір'я, ця довіра, вона є основою правильної віри, тобто правильного вибудовування наших, наших відносин з Богом. І я всім бажаю, щоб не через скорбі, звісно, ми приходили, і ця віра укріплялася, але якщо Господь вже й попускає, то благодарити, тому що це нас трезвить, це нас ставить на вірний шлях. Амінь.